Модлинській фортеці. Оце ось таке воно. Це Модлін. Нагадує трошки Тараканівський форт. Ну, це Ніна йде попереду. От.
Пішли.
Є бажання відчути себе Алісою, яка гониться за білим кроликом. І вона стоїть на роздоріжжі, це сюди чи сюди. Який шлях ми виберемо? Це вирішувати вам. Ми йдемо Тараканівська, як це правильно?
Модлинська фортеця.
Модлинська фортеця. Блін, чим далі, я... Боже. Право-вліво нема, тут тільки прямо. І з кожним разом, зараз якогось привида, привіт, скажемо. Привиди. Право-ліво тут нема, тут прямий ой, блін, ход. Почекай я. Поки нічого не включаємо, ми йдемо прямо. Правда, я не знаю, куди я йду. Все далі я просто стоп. Ми йдемо далі. В темряві. Ніна включила трошки фонарики. Ви подивіться, яка... Да, трохи не так стрьомно. Але до тупіка, тому що це прямий хід. Тут немає, тут, тобто оборона, да.
Це оборонний хід, очевидно.
Ось і все. Да, оборонний, все, посвіти сюди вверх. Ось. Тут прямо над головою оце. А це не. А оце ця вентиляція. Офігеть. О, да.
Офігеть!
О, вентиляція. І по цвіти ми дійшли до чого, не знаю до чого, далі ходу нема.
Угу.
Ого, бачиш. А далі для тих, хто хоче полазити.
Лаз якийсь.
У мене бажання лізти туди нема.
Якийсь для котів лаз.
Да, для котиків все. Ау! Ау! Ау!
Ау! Зараз, оце підсвітка, тому що щось не працює. Ага, то воно трохи засипано тут, тому що були якісь лазики. Давай сюди. Тут зароблено. Це вже пізніше.
Є світло.
Да, боже мой, не гепнуться. Да, оце туди далі ходи були, бачиш?
Угу, закладено.
Да, закладено, щоб не лазили і не руйнували. Оце різні по світі.
Прикольно.
Це такий зала. А от там були якісь двері, іди сюди. Бачиш, заробили. Там були якісь, да, хтось випив сачок.
О, хтось сачок поклав.
Двері якісь, типа, як це його? Попереду йде Ніна з фонариком. Я намагаюсь не відставати, вступати невідомо на що.
Каміння.
Ой, да, тут якісь нагромодження всякої херні. Ой, блін, аби головою ще не долбанутись.
Спелеологи.
Да, ми майже спелеологи. Відчуй себе, не знаю, ким відчуй. Трупиків не видно, але темрява класна. Якщо я звертаюсь, боже, це ото, що там вам видно трошки, це отам десь є вхід. А до нас вихід. Оце ще раз знімаю, це вихід туди наверх. Офігенно. Це вентиляція. Ми йдемо кудись, не знаю, але ми йдемо. Ось. Це гарно йдемо. Виходимо. Оце підсвіточка. Ну, це. Ух ти.
О,
Це закриті бойниці.
зараз закриті, да, раніше було відкриті.
Да. Ой, це тут ще куди. І внизу. Боже, відчуття точно, Аліса.
Боже, так красиво.
Я повертаюсь.
Повертайся.
А оте червоне світло трохи напружує. Ну, дуже гарно. А це що? Це звідки падає світло? Зверху. А тут дирочка, а там вентиляція. Тепер ми йдемо на світ. Світ в кінці тунеля. Самі здогадайтеся, хто що це означає. Світло в кінці тунеля. Ніна тримається за мій рюкзак. Головне, що ми росточком сюди якраз вписуємося. Ну, якщо я піднімаю руку, я дістаю до...
До стелі, да, до стелі.
От я, да, отак от, до стелі.
Та не видно, не.
Ой, видно, видно. А ми пройшли оце, да? Вже пройшли.
Да.
Оцей.
Вентиляція.
От. Оце прямий хід, я не знаю, куди він веде, тому що не справа, не зліва, усе воно запаковано, зарито. Ну, є звірів ми ніяких не бачимо. О! Боже, Ніна, стоп.